Топ знаків, які згідно з астрологією найкраще проявляють себе у ролі бабусі. Рак з двадцять першого червня по двадцять друге липня. Чутлива, турботлива, домашня. Раки – природжені опікуни. Вони люблять готувати, обіймати, плести шкарпетки та тішити онуків. Вони завжди поруч, якщо потрібна розрада чи щось смачненьке. Телець з двадцятого квітня по двадцяте травня. Спокійна, надійна, щедра. Бабуся Телець – це та, у якої завжди затишно, чисто і є пиріжки. Вона вчить практичним речам, має золоті руки і завжди підтримує стабільність у родині. Лев з двадцять третього липня по двадцять друге серпня. Яскрава, весела, щедра на любов. Левиці бабусі обожнюють своїх онуків і завжди стараються бути для них супербабусею. Вони дарують любов із розмахом, а ще вміють захищати та надихати. Козеріг з двадцять другого липня по дев'ятнадцяте січня. Мудра, відповідальна, досвідчена. Козероги – це ті бабусі, які завжди знають, як краще. Вони не будуть сюсюкатись, але саме їхні поради згадуються усе життя. Вони – втілення дисципліни і стабільності. Діва з двадцять третього серпня по двадцять друге вересня. Охайна, уважна, дбайлива. Діви бабусі вміють організувати усе – і свята, і життя. Вони допоможуть з навчанням, дадуть хорошу пораду і ще й закутають у теплий шарф перед виходом на вулицю. Отож, цінуйте своїх бабусь.